Крім того, маємо новину з Європи, із Італії, з Венеції, про яку маємо розказати. На жаль, це трагедія, яка відбулася там, у туристичному місті, у Венеції. Перекинувся автобус, впав він з естакади. І повідомляли вчора про більше як 20 загиблих у цій аварії. Якраз бачимо кадри цієї жахливої події. Автобус впав з висоти близько 10 метрів, загорівся, в результаті чого загинули і були поранені люди. Це відбулося у районі Местре італійської Венеції. Написали про це спочатку італійські видання, і Кор'єре делла Сера якраз повідомляла газета італійська про те, що є десятки постраждалих і загиблих. Ще й під час падіння автобус зачепив лінії електропередач. Працював цей автобус на метані, відповідно відбулося загоряння миттєве. Бачимо кількість рятувальників уже на місці цієї події. А вже над ранок з'явилося повідомлення про те, що серед загиблих можуть бути українці. Принаймні Reuters та BBC з посиланням на владу якраз цього району Венеції, на префекта Венеції Мікеле Ді Барі, пишуть про те, що серед загиблих п'ятеро українців може бути, і ще там національності інших постраждалих людей називають. Будемо цю інформацію уточнювати. Ще від українського посольства, від наших дипломатів не було підтвердження чи коригування цієї інформації, але поза тим, звичайно, це трагедія, це біда, тому тут ми можемо лише висловити свої співчуття і підтримку рідним і близьким тих, хто постраждав у цій події. На жаль, це трапляється останнім часом, я маю на увазі аварії саме транспорту пасажирського, і автобуси трапляються доволі регулярно. Ми за цей рік і трохи більше декілька таких випадків з вами знаємо, коли в різних країнах розбивалися автобуси, де їхали, де подорожували українці. І в Румунії такий випадок був, і в інших країнах сусідніх із нами у Європі, тому що, ну, на жаль, власне кажучи, зараз в силу обставин українців просто в Європі багато, і всі вони кудись їдуть, рухаються з відомих причин. Наші люди вимушені, власне, переміщуватися різними країнами Європи. Коли відбуваються такі аварії, на жаль, є висока ймовірність, що там будуть наші співгромадяни. В випадку Венеції будемо, власне, чекати на додаткову інформацію з цього приводу. Тим часом поговоримо про фронт, тому що звідти так само надходять цікаві новини стосовно, зокрема, ключового Оріхівського або Токмацького напрямку. У нашому випадку наступ відбувається в бік Токмака.
Звично інерційно деякі там ті ж західні аналітичні центри ще Оріхівським цей напрямок називають, бо саме туди прагнули прорватися росіяни, але натомість відбувається в цьому районі український контрнаступ бік Токмака. Це Роботине, це Вербове, Новопрокопівка. І за останні декілька днів там відбулися цікаві зміни в цьому районі, принаймні за версією Інституту вивчення війни, які помітили, що бойові можливості російських підрозділів там на фронті у Запорізькій області суттєво значно погіршилися і знизилися. Так пишуть експерти Інституту вивчення війни. Вони посилаються, зокрема, і на реакції російського міністра оборони Шойгу, який під час селекторної наради із генералами російськими відзначив доволі вибірково дивну групу російських збройних формувань, які діють у цьому районі, районі Роботиного і Токмака, і намагаються контратакувати вже українські сили із флангів, там зупиняти в активній обороні українські наступальні дії і, власне, змінювати якусь ситуацію на фронті. І це росіянам не дуже вдається, але ці контратаки відбуваються постійно, і вони виснажують, на думку якраз експертів ІСВ, ключові російські підрозділи, перекинуті у цей район. Йдеться про саме десантно-штурмові війська у першу чергу. І от Шойгу, він перелічив, перечислив ті підрозділи, які, на його думку, успішно протидіють Збройним силам України в цьому районі і здійснюють успішні контратакуючі дії. Тощо, от він назвав, наприклад, там 70-й гвардійський мотострілецький полк, 56-ту повітряну десантну бригаду, ще один 56-й десантно-штурмовий полк, 810-ту бригаду морської піхоти і так далі. Тобто був певний набір підрозділів, список, який Шойгу похвалив і відзначив у ході цієї операції, зовсім забувши про інші ключові, на думку ІСВ, підрозділи, там такі як 108-й полк 7-ї дивізії повітряно-десантних військ чи інший 247-й полк цієї ж 7-ї дивізії, які там просто кістьми лягають, аби зупиняти українські прориви і наступальні дії, але не дуже успішно, скажімо так, їхні командири не справляються з завданнями, і те, що Шойгу ігнорує їх і, власне, не відзначає їхню там роботу чи активність, на думку експертів ІСВ, може свідчити про те, що таким чином сам російський цей міністр намагається стимулювати певні російські підрозділи, які зазнають невдач, до активніших дій, до активніших контратак.